На сьогодні дуже багато ФОП здійснюють торгівлю вживаними товарами. Навіть є цілі сфери бізнесу, коли, наприклад, продають вживану комп'ютерну там чи офісну техніку, або продають вживані брендові речі. Ну, тобто таких видів бізнесу дуже багато. Тож постає питання, чи потрібні документи на ці вживані товари і де взагалі взяти документи, якщо торгуєш вживаними, здійснюєш продаж вживаних товарів. Власне, про це я і розповім в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Чи потрібно взагалі ФОП мати документи на вживані товари, які він продає? Це залежить від того, до якої групи товарів вони відносяться. Якщо ФОП здійснює продаж товарів, вживаних товарів, які не відносяться до ризикових груп, тобто це не є вони не є складнопобутовими виробами, виробами медичного призначення, ювелірними виробами, наприклад, то здійснювати продаж таких товарів можна і без первинних документів, які підтверджують їх походження. Однак тоді під час перевірки до вас може бути застосований штраф в сумі 1020 гривень за відсутність таких документів. Однак, якщо це товари, вживані товари із ризикових груп, наприклад, це складнопобутові вироби, або ювелірні вироби, або вироби медичного призначення, то по ним потрібно вести товарний облік, навіть якщо це вживані товари. На цьому наполягають податківці. А отже, якщо по цим товарам потрібно вести товарний облік, то потрібно мати і документи, первинні документи, які підтверджують придбання цих вживаних товарів, звідки вони у вас взялися. Які ж документи можуть взагалі підтверджувати придбання вживаних товарів? Отже, от перелік документів, які можуть підтверджувати придбання вживаних товарів. Перший документ – це опис залишків товарів на початок обліку. Другий документ – це вантажна митна декларація. Також це можуть бути накладні, товарні або фіскальні чеки. І останній документ, який може підтверджувати придбання вживаних товарів, це акт закупки товарів. Далі я розкажу за кожен із цих документів окремо, за їх особливості, коли вони мають бути і як вони складаються. Опис залишку товарів на початок обліку – це документ, який можна було скласти один раз, станом на 26 листопада 2021 року. Саме 26 листопада 2021 року набрав чинності порядок ведення обліку товарних запасів.
І для всіх ФОПів була оголошена товарна амністія. Всі ФОПи могли скрасти цей опис залишку товарів, які в них були станом на 26 листопада 2021 року. І саме цей опис і є тим первинним документом, який підтверджує придбання товарів, які були придбані до 26 листопада 2021 року. Тож, якщо ваш ФОП зареєстрований до цієї дати, ви можете навіть зараз скрасти цей опис і включити в нього ті товари, які були вами придбані. Тут головне не спаритися і не включити в цей опис товари, які взагалі з'явилися в продажу там після 26 листопада 2021 року. Тобто, якщо якась модель телефону з'явилася у 2024 році чи в 2025 році, то ви не зможете включити цей телефон власне в цей опис. Тож підходьте до нього творчо, але уважно. Другий вид документів, який може підтверджувати придбання вживаних товарів, це вантажна митна декларація ВМД. Якщо ви, як ФОП, придбали вживані товари за кордоном і ввезли їх в Україну, то документом, який підтверджує придбання цих вживаних товарів за кордоном, і буде вантажна митна декларація. Жоден інший документ в такому випадку не буде належним первинним документом, який підтверджує придбання вживаних товарів за кордоном. Якщо ж ви придбали вживані товари у іншого ФОПа або у юридичної особи, то в такому випадку документом, який підтверджує придбання вживаних товарів, буде накладна. Однак, окрім накладної, також повинна бути квитанція або платіжне доручення, які підтверджують, що ви сплатили за ці товари кошти. Тобто однієї накладної недостатньо. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну, а якщо ви здійснюєте продаж власних вживаних товарів, якими ви користувалися, а тепер хочете продати, то відповідним первинним документом може бути товарний або фіскальний чек. Чому товарний, а взагалі чек може бути первинним документом? Справа в тому, що обов'язкова видача фіскальних чеків абсолютно для всіх товарів, вона з'явилася тільки з 1 січня 2022 року. До 1 січня 2022 року, якщо це не складнопобутові товари і там не товари медичного призначення чи ювелірні вироби, вам могли при придбанні цих товарів вам могли видати не фіскальний чек, а товарний чек. І в такому випадку товарний чек і буде належним документом, який підтверджує придбання цих вживаних товарів.
Якщо ж ви здійснюєте продаж складнопобутових якихось виробів, вживаних складнопобутових товарів, то тут знову ж таки потрібно пам'ятати, що якщо я не плутаю, обов'язковими фіскальні чеки для складнопобутових товарів, вони стали з 1 серпня 2021 року. До цього, власне, теж вам могли видати не фіскальний, а товарний чек, навіть на складнопобутові вироби. Тож дивіться, коли саме були придбані ваші товари, які це товари. Якщо це не складнопобутові вироби, не складнопобутові товари, і вони придбані були до 1 січня 2022 року, то товарний чек буде достатнім документом, який підтверджує їх придбання. Ну, а що стосується складнопобутових товарів, знову ж таки дивіться, коли вони придбані. Якщо вони були придбані до того моменту, коли фіскальні чеки стали обов'язкові при продажу складнопобутових товарів, знову ж таки товарний чек буде достатнім документом, який буде підтверджувати придбання цих товарів. Однак пам'ятайте, що і накладна, і товарний чек, він має відповідати вимогам закону про бухгалтерський облік до первинних документів, до зміста первинного документу. Ось перелік обов'язкових реквізитів первинного документа, які повинні бути на накладній або на товарному чеку, якщо саме вони підтверджують придбання вживаних товарів. Це дата складання, назва підприємства або прізвище, ім'я по батькові ФОП, у яких були придбані ці товари. Якщо це юридична особа, то має бути код ЄДРПОУ. Якщо товари були придбані у ФОП, повинен бути вказаний реєстраційний номер облікової картки платника податків цього ФОП. Повинен бути вказаний зміст та обсяг господарської операції, тобто які товари були придбані, їх кількість, повинна стояти одиниця виміру. Також повинно бути зазначено посада і прізвище особи, яка підписала цей документ, і, власне, стояти підпис тієї особи, яка продала, яка відпустила вам ті вживані товари, які ви купили. Також, як я вже сказав, якщо у вас є накладна на придбання вживаних товарів, то до накладної повинна бути квитанція або платіжне доручення, ну або виписка із банка, які підтверджують, що за ці товари вами були сплачені кошти. А якщо у вас є товарний чек, який підтверджує придбання вживаних товарів, то на товарному чеку повинна стояти відмітка, що ви кошти сплатили. Тобто повинен стояти штампик спрачено чи там опрачено. Тобто має бути відмітка на товарному чеку, яка підтверджує, що кошти були сплачені. Ну і якщо ці документи, наприклад, накладні, були складені в електронному вигляді, то відповідно вони повинні бути підписані електронним цифровим підписом, повинна бути відмітка, що вони підписані ЄЦП, ці накладні, і постачальника, і з боку постачальника, і з вашого боку. До речі, про електронні підписи, про те, як документи правильно підписувати в електронному вигляді, в мене про це є окреме відео, тож рекомендую його подивитися. До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Ну і ще один документ, який може підтверджувати придбання вживаних товарів, це акт закупки, чи, якщо хочете, акт закупівлі товарів. Цей документ існує взагалі ще з часів СРСР. Однак раніше він зазвичай використовувався, коли заклади громадського харчування придбавали якісь продукти у сільгоспвиробників. Тобто на базарі чи ще десь, і тоді складався цей акт закупівлі. Однак його можна використовувати і у випадку придбання вживаних товарів. Як він виглядає, я вам зараз покажу. Ось так виглядає закупівельний акт. Я згадав своє минуле, бухгалтерське минуле, і по пам'яті скрав його для вас, ну тому що в інтернеті такого документа просто не знайшлося. Тож ми тут вказуємо, власне, ким закуплені товари, вказуємо, у кого вони закуплені, які саме товари були закуплені, на яку суму, зазначаємо реквізити продавця, які його ідентифікують, паспорт, адреса, обов'язково реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо це сільгосппродукція, то реквізити довідки за формою 3ДФ і беремо в нього копію цієї довідки. Якщо це не сільгосппродукти, продукція, то відповідно цей розділ ми не заповнюємо. Ну і вказуємо загальну суму, суму утриманих податків, підписи продавця і підписи покупця. Посилання на цей закупівельний акт в форматі Word і PDF я залишу в описі внизу під цим відео, можете собі скачати і користуватися.
При цьому чинне законодавство ніяк не регламентує вартість вживаного товару, який ви купляєте. Тобто ви умовно можете купити ноутбук за 500 гривень, а продати потім його за 10 тисяч. Це цілком можливо, якщо ви придбали його зламаним, самі його, наприклад, відремонтували і потім продали. Тож вартість, ціна товару, який ви придбаваєте, вживаного товару, вона може бути яка завгодно. Однак при цьому теж не потрібно забувати, що якщо ви придбаваєте, як ФОП, придбаваєте вживаний товар у звичайної фізичної особи, то по відношенню до цієї фізичної особи ви виступаєте в якості податкового агента. Тобто ви маєте утримати із вартості товарів, які ви купляєте, маєте утримати ПДФО і військовий збір і перерахувати їх в бюджет. Також ви маєте подавати тоді об'єднаний звіт із додатком 4ДФ, де вказувати, що ви такій фізичній особі, якій саме фізичній особі сплатили кошти за ті товари, які ви в неї придбали. Тож, наприклад, якщо ви придбали товари, скажімо там, у фізичної особи на 1000 гривень, ви маєте утримати з цієї 1000 гривень 180 гривень ПДФО, 50 гривень військового збору і залишок суми виплатити на руки цій фізичній особі. Ну, а потім подати об'єднаний звіт з додатком 4ДФ і показати, що ви в цій фізичної особи придбали товарів на 1000 гривень і при цьому утримали і сплатили ПДФО і військовий збір. Тож про це не варто забувати. Також не варто забувати про те, що якщо ви будете купляти товари у фізичної особи більше в одній тій самої фізичної особи більше 3 разів на рік, то така фізична особа має зареєструватися ФОПом. Отже, пам'ятайте про це, щоб ви просто не підставили вашого продавця, в якого ви купляєте вживані товари, щоб йому потім податкова не виписала штраф відповідно до статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення за здійснення діяльності без реєстрації ФОП. В одній фізичної особи можна придбавати вживані товари не частіше 3 разів на рік. Ну і ще один момент. Що робити, якщо ви придбаєте якісь товари для їх подальшої розборки? Тобто, умовно кажучи, ви купили вживаний телевізор Philips непрацюючий, розібрали, витягли з нього якісь деталі, якісь комплектуючі, які потім продаєте.
В такому випадку може бути скрадений ще один документ. Це акт розукомплектації або акт розборки. Відповідно, ви в цьому акті, він буде в довільній формі, ви в цьому акті зазначаєте, що під час розукомплектації, розборки телевізора такого-то, який був придбаний згідно закупівельного акта такого-то, ви отримали, і далі перелічуєте ті деталі, ті комплектуючі, які ви отримали при розборці цього телевізора чи будь-якого, взагалі будь-якого пристрою. Як бачите, існує дуже багато документів, які можуть підтверджувати придбання вживаних товарів і які можна використати для ведення товарного обліку, якщо це скратно-побутові товари або товари з інших ризикових груп. Тож користуйтеся. А якщо у вас є якісь запитання по темі цього відео, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео. Я буду на них відповідати. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.